Це новий бекстейдж на YouTube-каналі Veres ТВ, тому приємного перегляду.
Цей процес якраз в розпалі.
В цьому випуску мова піде про роздягальню команди, яка являється інтимним місцем, не побоюся цього слова, адже саме там червоно-чорні переживають весь спектр емоцій – від радості до розпачу. Без перебільшень це місце, де панує енергетика команди. Та як готувалася роздягальня напередодні сьогоднішнього матчу, покажемо вам разом з Анатолієм Анатолійовичем Коломійцем, адміністратором ен ка «Верес». З чого ви розпочинаєте підготовку роздягальні?
Ну, роздягальня завжди починається з вішака. <laughs> Да? В кожному шафчику є вішачок. Розкладається форма, потім дуже акуратно складається, вішається футболка на вішачок. Цей процес якраз в розпалі. Завжди відкривається шафка. Футболісту готується його екіпірування на гру.
Розкривайте всі секрети, в кого найпедантичніше та найчистіше у шафі.
Ну, я ще, ще раз повторююся, що якби така роздягальня, ну, для України, як би сказати, дуже топова. Багато приїжджає суддів і це порівнюють з Європою, кажуть, що дуже, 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 дуже в нас стильно. Стараємося підтримувати дисципліну, порядок, щоб це все було. Футболіст повинен тільки думати про гру, його вся форма переться, його все це є. Він повинен викладатися на сто відсотків під час матчу. Не думати, чи є в нього запасна футболка. Я ще раз повторююся, футболісти в екіпіруванні на гру двоє шортів, двоє, дві футболки, тому що всім всякі моменти бувають. Так що ми повинні завжди забезпечити екіпірування, щоб було в чистоті порядку. До речі, зараз є нюанси. От у нас е, останні матчі збірної України на, на Лігу націй, там показали, що от, там гетри порвані. Ну, не порвані, порізані, футболісти собі надрізають, тому що е, їм зажимає ікрову мишцю, то вони собі розрізають, щоб їм було легше, е, зараз покажу. Ну, ось такого мотиву.
Угу. То це не моль покусала, а це спеціально, так?
Це спеціально вони надрізають. Гетер має специфічну о, будову, да?
Угу.
Він натягує, обліплює тобі ікроножну, і комусь воно там заважає. У нас в Україні не заборонено поки що.
Скільки витрачаєте часу на підготовку роздягальні?
Ні, це часу це розкласти небагато, просто треба, ну, якби, в залежності від того, якщо ти вдома граєш, да, в тебе є більше часу. Якщо ти граєш на виїзді, то ти приїжджаєш на стадіон е, завчасно, поки команда, команда прибуває на гру за півтори години до матчу, ти прибуваєш завчасно, готуєш роздягальню, розкладаєш форму. Ну, дві години треба потратити, щоб зробити роздягальню.
Чи є якісь норми чи правила, як потрібно розкладати форму, чи все за своїм бажанням?
За своїм бажанням кожний клуб використовує свої якісь там тенденції. Хто гладить форму перед тим, як розвісити, зараз модні ці паропраски, хто завозить уже готову на вішаках форму в роздягальню. Це не суттєво, як ти там це робиш, просто щоб було зручно для футболістів. Коли вже форма вся висить, все, все розвішано, все чітко, гарненько, вони там буває футболку перевернуть. В кожного свої якісь є забобони, там, чи по-іншому, як сказати. Ну, воротарів є особлива якась там процедура одягання форми. Зазвичай у нас на роздягальні в Рівну шафчик, так, а вже тут внизу лежить тренувальна форма, це на розминку, якій вони виходять, а це вже ігрова суто на, на саму гру. Є особлива традиція взуття, там бутси, те, те. Хтось забирає додому, хтось залишає, хтось віддає адміністраторам, адміністратори розкладають. Ну, це вже традиція самого футболіста, як він відноситься до, до свого футбольного взуття.
Що найскладніше в процесі підготовки?
Підготовці, ну, сказати, що там тяжка робота, але все повинно бути злагоджено, все точно, все повинно бути на місці. Слово, я вже повторююся, слово немає або забув, такого неможливо для адміністратора.
А який, навпаки, улюблений момент в підготовці?
Все склав, все поклав, все є на місці, все чітко, все гарно. Ну, подивився, все є, окей, з чистою душею, чекаєш футболістів.
Отже, наша роздягальня вже готова, а ми очікуємо на приїзд команди і йдемо їх зустрічати.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра. Інгульцю ще жодного разу не вдавалося відзначитися забитим м'ячем у наші ворота саме в домашніх поєдинках. І, звісно, сподіваємося, що цього сьогодні не станеться.
Вітаю, друзі! Матч сьомого туру на авангарді. Позаду вже шість кроків, але попереду ще багато кроків на дистанції під назвою Чемпіонат України. Гості, команда «Інгулець» і господарі команда «Верес».
Повітряної тривоги Право першого символічного удару по м'ячу надається солдату сімсот десятої штурмової роти Державної спеціальної транспортної служби Миколі Мичку.
Posle prvog promašenog penala bio se ljut, nisam ga vjerujem da nisu, da su uspjeli da me isprovociraju.
Posle toga sam se zainatio i odlučio da moram da ga dam i na kraju sam uspio. Pa mislim da je problem najviše u koncentraciji. Iskreno, djelovalo mi je od prvog minuta da nismo, nismo glavom u, u utakmicu. Zato je protivnik i uspio da nas kazni dva puta, mogao je još koji put. Mi smo imali svoje šanse, jednostavno nismo bili uključeni i na kraj ti Bog ne vrati. Ali nismo se predavali, uspjeli smo na kraj da makar uzmemo bod. Prvo, prije svega, da im se zahvalimo na podršci. Cijelo vrijeme su nas podrili, iako smo imali loš rezultat. Ja ih razumijem sve. Hoće, oni traže od nas samo da se borimo, ne očekuju sad, ne znam da mi dobijamo, da pravimo rezultate spektakularne, samo traže osnovu da se boriš, da pogineš na terenu, to će oni da prepoznaju i to je bio problem danas.
Ну що, завершився поєдинок рахунком два два. Звісно, це не той результат, який ми всі з вами хотіли, але часу нема, аби розслаблятися, тому що попереду в нас непростий опонент, а саме команда «Шахтар». Тому наразі всі ці дні ми будемо спрямовувати свої сили на підготовку вже до нового матчу. Друзі, ну а ваша підписка – це, звісно, підтримка нашої команди, тому обов'язково робіть це. Та до зустрічі у наступних наших випусках. Па-па!